Фармадол. Забудь про головний біль.
третє лютого, сьома тринадцять, київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. Вітаю вас. Росіяни мас, масово обстріляли Херсон. Повідомлення про вогонь по місту з'явилося вночі на сторінці в телеграмі першого заступника глави Херсонської обласної ради Юрія Соболевського. Деталей про наслідки поки що е, обмаль. Е, раніше Соболевський заявляв, що в день другого лютого окупанти обстріляли селище Комишани. Е, уламки ворожих боєприпасів, травмовані дві жінки, чоловік і п'ятирічний хлопчик. Число жертв у результаті ракетного удару по Краматорську зросло до чотирьох. Під завалами будинку знайшли тіло жінки. Про це повідомив начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. За його словами, внаслідок ракетної атаки російських терористів чотирнадцять людей травмовано, серед них і важко поранені. Ракетний удар Росії прийшовся на щільну житлову забудову пізно ввечері, коли люди вже готувалися лягати спати. Окупанти атакували Краматорськ ракетами, використавши зенітно-ракетний комплекс С триста. Не лише швидка допомога. В Україні дозволили бригадам трансплантологів використовувати сирени. А тепер вони можуть їхати зі спеціальними звуковими і світловими пристроями синього кольору, якщо мають доставити органи і тканини для пересадки. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Про це повідомив голова Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги і медичного страхування Михайло Радуцький. Загалом під час повномасштабного вторгнення в Україні провели триста вісімдесят чотири трансплантації. Кількість українських біженців в Європі сягнула позначки вісім мільйонів. Такі дані озвучило агентство ООН у справах біженців. Загалом від двадцять четвертого лютого з України до європейських країн виїхали понад сімнадцять мільйонів осіб. Повернулися в Україну наразі понад дев'ять. Країною з найбільшою кількістю біженців з України продовжує залишатися Польща. Там отримали прихисток понад півтора мільйона українців. За нею йде Німеччина, де наразі живе мільйон. А, і на третьому місці Чехія. Там отримали прихисток майже півмільйона українців. Крапку поки ставимо і йдемо на сніданок. У нас сьогодні насичено, чули анонс самі.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.